0-0 поки що у нас. У цьому поєдинку наразі у нас іде вже третя хвилина, вже закінчується момент. У Саєнка, Саєнко прориває зараз вже Лесков рятує команду. Перший сейв. Футбура зараз іде перед Щербак. Щербак зараз розганяє таку команду. Щербак пас далі вдавали. Читається цей пас Саєнко, далі контратака вже від сумчан. Саєнко пас дає на Зубатова, зараз Зубатов забиває все ж таки. Ну і зрештою це стається на сьомій хвилині цього поєдинку. Дечко Еміль Голодний, який починав цю гру у стартовій четвірці команди Сум. Зараз вихоплює Щербак, Щербак далі сам дає Щербак. Щербак далі пас дає, зараз забиває у нас Лабай після передачі Щербака. У нас рахунок стає рівним 1-1 на 10 хвилині цього поєдинку. Я так розумію, що це вимушена заміна, тому що зараз бачимо, що Богдан Савченко тут отримав допомогу від лікарів, тому зараз Савченко поки що не допомагає своїй команді у рамці. Тим часом моменту Копала, Копал зараз порває, зараз стійка рятує ворота. Щербак пас далі віддає на Лабая. Лабай зараз намагається пройти далі, пройти зараз. Лабай нам ще Лабай порває, і тут уже Голодний відбувається удар, далі вже не стає добити. Кутовий. Ну і далі у нас момент у Білана порває, Білан зараз не збиває він. Хоплює м'яч зараз Щербак. Знову пас на Сибіля він віддає. Щербак далі віддає передачу в напрямку Лабая. Лабай зараз намагається обіграти Білана. Зрештою зараз Лабай залишається пас на Сибіля. Порває зараз Сибіль, не збиває зараз Сибіль. Там, де в штрафній майданчик, там буде якраз 5 метрів, як на мене. Разом з тим зараз Щербак таки прориває. І це такий пас, бо зараз на Лабая, зараз Лабай влучає стійку після цього пасу Щербака. Лідера Зубатов. Йому трохи завадив Копол, зрештою тут підхоплює м'яч Саєнко, Саєнко на м'ячі, Саєнко прориває зараз. І момент у Копела, зараз не забиває Копол, його удар блокує Палатний зараз. Зараз на Пакала він віддає, Пакало назад віддає на Щербака. У нас йде вже предостання хвилина цього другого тайму. Щербак зараз прориває Щербак і зараз відбувається удар холодний. Тут не дається йому пас дати, зараз Саєнко дає пас на Білана знову тут вихоплює м'яч Щербак, Щербак дає сам, Щербак пас віддає далі, зараз не забиває у цьому епізоді після пасу Щербака. Саєнко зараз підписує Сибіля, зрештою зараз віддає передачу Саєнко на Копала, але помиляється при подачі зараз удар від Щербака і зрештою лунає у нас фінальний свисток і у нас за підсумками двох таймів нічия. Проти Єгора Ходака, до речі, зараз Ходак у нас з'явився у воротах команди Шостка, що я правильно розумію, зараз забиває Саєнко. Один Єнка. Не забиває зараз Друзь.
Забиває Копол, 2-0 у нас рахунок стає. Його удар зараз буде у ворота Саєнка. Забиває зараз Мельник, і у нас рахунок стає. Дивимося, удар Білана в ворота Лискова. І не забиває зараз Білан, і він в воротах Саєнка. Сабіль проти Саєнка. Вирішальний удар у цій серії пенальті. І не забиває зараз Сабіль, рахунок стає.